Аплікація «Вітаміни для козака». Вітаю вас, малята! Послухайте загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. А скажіть мені, будь ласка, про кого йдеться мова? Правильно, про козаків. Вони були вправними воїнами. До нас сьогодні завітав козацький кухар із завданням. Розгляньте картинки і скажіть, що треба було їсти козакам, щоб бути сильними, вправними і сміливими? Правильно, це каші, риба, узвари з сушених фруктів і овочі. А скажіть мені, чому овочі? Правильно, тому що в них багато вітамінів. Часник і цибуля багаті на вітамін С і мають противірусні властивості, тому козаки були витривалими і мало хворіли. Буряковий сік допомагає серцю та легеням краще працювати під час фізичних навантажень. В моркві багато вітаміну А, він корисний для зору. Ось тому ми сьогодні з вами зробимо гарну роботу, яка називається «Вітаміни для козака». Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, а з ним петрушка, кучерява чебурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина хопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у борщик пострибали. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір блакитного, коричневого, помаранчевого, фіолетового і зеленого кольорів, олівець чорного кольору, клей олівець, кришечка, ножиці і серветочка для рук. Спочатку ми з вами візьмемо папір блакитного кольору, це буде фон для нашої аплікації. До нього ми зробимо, оскільки це у нас будуть овочі, то зробимо город. А город ми зробимо з коричневого паперу. А оскільки, щоб овочі росли добре, земля повинна бути пухкою. Тому ми з вами зараз візьмемо ножиці і зробимо землю пухкою. Але спочатку згадаємо правила роботи з ножицями.
При роботі слідкуй за пальцями руки, що тримає папір. Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці відкритими. Передавай ножиці кільцями вперед. Щоб овочі на городі росли добре, земля повинна бути пухка. Для цього візьмемо олівець і намалюємо на смужечці з іншого боку хвилі. А потім візьмемо ножиці і виріжемо по лініям. Ось такий гарний вийшов у нас город, тепер його треба правильно наклеїти. Зараз я покажу вам як. Олівцем з іншого боку я накреслю лінії, по яким треба намазувати клеєм. Подивіться уважно. Весь город змащувати клеєм не треба. Готово. Тепер беремо клей олівець і намазуємо тільки по лініям. Одна ручка тримає аркуш, а інша намазує клеєм по лініям. А тепер наклеїмо наш город на блакитний аркуш паперу. Город у нас готовий, а зараз будемо робити овочі. Візьмемо аркуш фіолетового паперу і зробимо з нього бурячок. Він має конічну форму, тому нам потрібна кришечка спочатку. Тримаємо її пальчиком і обводимо олівцем. У нас вийшов кружечок.
Зараз з нього зробимо конус. Ось так. І виріжемо по лініям. Ось такий бурячок вийшов. Тепер зробимо морквинки. Візьмемо аркуш помаранчевого кольору, складемо його навпіл. У нас вийшла заготовка прямокутної форми. Поставимо олівцем з одного боку крапочку і від неї почнемо вирізати морквинку. Верхній край у морквинки заокруглимо, а нижній край зробимо гострим. Ось морквинка у нас готова. Ось у нас готово дві морквинки і бурячок, але чогось не вистачає. Правильно, листочків. Візьмемо папір зеленого кольору і для морквинок просто наріжемо тоненькі зелені смужечки. По три на кожну морквинку. Ріжемо і рахуємо. 1, 2, 3. А тепер наріжемо листочки для бурячка. Вони інакшої форми, трикутної. Ріжемо ось таким чином. Все, листочки у нас готові. Тепер можемо їх наклеювати. Візьмемо наш бурячок, зі зворотнього боку намастимо його клеєм тільки верхню частину. Одна ручка тримає заготовочку, інша намазує клеєм. Візьмемо листочки, що ми вирізали для бурячка, і приклеїмо. Ось так.
Бурячок у нас готовий. Подивіться, який гарний вийшов. Видалимо залишки клею серветочкою. А тепер приклеїмо морквинкам листочки. Так само тримаємо пальчиком морквинку, намазуємо верхню частину клеєм і приклеюємо листочки до морквинки. Ось таким чином. Ось у нас морквинка одна готова. Так само наклеїти листочки на другу морквинку. Аплікація готова. Ви можете її залишити в такому вигляді або зробити ось так, намалювати овочам очі й ротик, як вам подобається. До зустрічі!